Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode UA. Наближається третій тиждень травня і, як завжди, ми детально дуже розглянемо, якою погода нас очікує від понеділка до неділі і також в усіх областях України. Одразу хочу сказати, що перша половина тижня залишатиметься складною. Пройдуть дощі, грози, в окремих районах сильні зливи, град і шквали. На сході України негоди не буде, але там буде якби негода іншої якості. Справа в тому, що там очікується малохмарна, суха погода вже тривалий час і з сильною спекою до плюс 35 градусів. Це дуже посилює пожежну небезпеку. Надзвичайно треба бути обережними з вогнем і, звичайно, зважати на своє здоров'я, адже за такої синоптичної ситуації можливі мігрені, запаморочення і особливо проблеми з артеріальним тиском. Хочу сказати, що із середи дощі з грозами, хоч як вони нам набридли, але ми почнемо за ними сумувати, тому що атмосферний тиск виросте, опади припиняться і скрізь в Україні від Закарпаття до Луганщини і від Чернігівщини до півдня Криму запанує малохмарна, суха, спекотна погода. Температура повітря досягатиме 26-33 градусів, а на лівобережжі до плюс 35. У Києві впродовж тижня також погода буде складатися якби з двох половин. З понеділка по середу ще втримається дощова погода. Ну, звичайно, дощі не будуть затяжними, як восени, а це буде типовий травневий процес. Тобто це локальні грозові дощі, місцями сильні зливи, місцями град та шквали. З середи дощі припиняться, також, як і в усій Україні, виросте атмосферний тиск і запанує ясна сонячна погода у столиці. І також підросте температура повітря. Якщо в першій половині тижня вона буде досить комфортна, 22-26 градусів, то з четверга і в столиці стовпчики термометрів можуть добігти до плюс 30. Ось таким буде тиждень, складним і вологим, і спекотним, тобто на всі смаки. Але ми знаємо, що головне, якою б не була погода, нам треба, щоб цей тиждень був спокійним, мирним і плідним.